Ми згадуємо дві значні події української історії. Проголошення незалежності Української Республіки двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року і акт злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки в одну державу двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, який показав безсилля будь-яких спроб роз'єднати український народ, протиставити українців один одному, змусити їх служити чужим для них інтересам. Він став етапом становлення і розвитку української державності. Відповідно до указу президента України, щорічно двадцять друге січня є Днем Соборності України. Сьогодні, під час повномасштабного вторгнення ворога на нашу землю, ми знову змушені захищати свою незалежність. Не на життя, а на смерть стоять наші бійці за соборну Україну. Територіальна цілісність нашої держави скріплена кров'ю мільйонів незламних борців минулого і сьогодення, навіки залишатиметься непорушною.